Молитва Джозефа Мерфі на виконання бажань. Вітаємо на нашому каналі. Підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. Нові відео з секретами щастя, медитаціями, афірмаціями, молитвами та іншими практиками виходять кожного дня. Сьогодні ми проговоримо з вами молитву на основі афірмації, яка здатна дивним чином змінити ваше життя. Її вплив дуже потужний та дієвий, а головне, це відбувається швидко і приносить із собою неймовірні результати. Після цієї молитви у вашому житті почнуть відбуватися справжні дива. Промовляйте цю молитву щодня протягом семи днів, і ви здивуєтеся, як швидко вона почне діяти. Повторюйте її з нами щоранку та щовечора. Вона має стати вашим надійним супутником. Молитви Джозефа Мерфі ґрунтуються на науковому підході та підтверджують свою надзвичайну ефективність. Чудеса почнуть відбуватися вже в перші дні, але багато залежить від того, скільки ви вкладаєте енергії в її вимову і які емоції вона викликає у вас, наскільки вона резонує з вашою душею і вашим серцем. Користуючись молитвами Джозефа Мерфі, ви зможете змінити своє мислення та позбутися негативних переконань, які заважають вам залучити нескінченні можливості та ресурси у своє життя, покращити стосунки та залучити справжню любов та гармонію, а також досягти успіху в кар'єрі. Наукові молитви Джозефа Мерфі – це ваш шлях до нового рівня життя, де щастя та успіх стануть вашою повсякденною реальністю. Не пропустіть шанс змінити свою долю і набути добробуту. Спробуйте та переконайтеся самі в силі цього унікального методу. Отже, прийміть зручну позу, заплющіть очі, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Щоб молитва діяла ефективніше, ми проговоримо її з вами три рази. Сфокусуйтеся на своєму внутрішньому стані. Відкиньте всі непотрібні думки та повторюйте за мною. Батьку мій небесний, ти всемогутнє джерело всіх благ та чудес. Я звертаюся до тебе з вірою та впевненістю в тому, що твоя сила не обмежена. Я знаю, що моя сутність є частинкою твого великого розуму. І в цьому розумінні я вітаю себе як джерело, що вміщає всю мудрість і силу, необхідні для досягнення моїх цілей. Нехай кожна клітина мого тіла і кожна клітина моєї свідомості наповнені благословенням і готовністю прийняти чудові зміни, які ти присвятив для мене.
Я покладаюся на Твою волю, і моя свідомість відкрита для потоку достатку та благополуччя. І я приймаю його з глибокою вдячністю та радістю. Отче мій Небесний, дякую Тобі за всі блага, які вже присутні в моєму житті, і з радістю приймаю всі майбутні благословення, які Ти готуєш для мене. Нехай моє життя буде сповнене радості, достатку, любові та творчої пишноти. Я відчуваю, як усі мої бажання готові справдитися в реальності, тому що я вірю в джерело всіх благ та чудес. І я знаю і впевнений, що все, про що я запитав, буде виконано. Моє серце наповнюється спокоєм, бо я знаю, що Ти, Батьку мій Небесний, завжди поряд зі мною. Дякую Тобі за всі благословення в моєму житті і готовий прийняти всі майбутні чудеса та блага, які Ти готуєш для мене. Хай буде так. Батьку мій Небесний, Ти всемогутнє джерело всіх благ та чудес. Я звертаюся до Тебе з вірою та впевненістю в тому, що Твоя сила не обмежена. Я знаю, що моя сутність є частинкою Твого великого розуму. І в цьому розумінні я вітаю себе як джерело, що вміщає всю мудрість і силу, необхідні для досягнення моїх цілей. Нехай кожна клітина мого тіла і кожна клітина моєї свідомості наповнені благословенням і готовністю прийняти чудові зміни, які Ти присвятив для мене. Я покладаюся на Твою волю, і моя свідомість відкрита для потоку достатку та благополуччя. І я приймаю його з глибокою вдячністю та радістю. Отче мій Небесний, дякую Тобі за всі блага, які вже присутні в моєму житті, і з радістю приймаю всі майбутні благословення, які Ти готуєш для мене. Нехай моє життя буде сповнене радості, достатку, любові та творчої пишноти. Я відчуваю, як усі мої бажання готові справдитися в реальності, тому що я вірю в джерело всіх благ та чудес. І я знаю і впевнений, що все, про що я запитав, буде виконано.
Моє серце наповнюється спокоєм, бо я знаю, що Ти, Батько мій Небесний, завжди поряд зі мною. Дякую Тобі за всі благословення в моєму житті і готовий прийняти всі майбутні чудеса та блага, які Ти готуєш для мене. Хай буде так. Батьку мій Небесний, Ти всемогутнє джерело всіх благ та чудес. Я звертаюся до Тебе з вірою та впевненістю в тому, що Твоя сила не обмежена. Я знаю, що моя сутність є частинкою Твого великого розуму. І в цьому розумінні я вітаю себе як джерело, що вміщає всю мудрість і силу, необхідні для досягнення моїх цілей. Нехай кожна клітина мого тіла і кожна клітина моєї свідомості наповнені благословенням і готовністю прийняти чудові зміни, які Ти присвятив для мене. Я покладаюся на Твою волю, і моя свідомість відкрита для потоку достатку та благополуччя. І я приймаю його з глибокою вдячністю та радістю. Отче мій Небесний, дякую Тобі за всі блага, які вже присутні в моєму житті, і з радістю приймаю всі майбутні благословення, які Ти готуєш для мене. Нехай моє життя буде сповнене радості, достатку, любові та творчої пишноти. Я відчуваю, як усі мої бажання готові справдитися в реальності, тому що я вірю в джерело всіх благ та чудес. І я знаю і впевнений, що все, про що я запитав, буде виконано. Моє серце наповнюється спокоєм, бо я знаю, що Ти, Батько мій Небесний, завжди поряд зі мною. Дякую Тобі за всі благословення в моєму житті і готовий прийняти всі майбутні чудеса та блага, які Ти готуєш для мене. Хай буде так. Дякуємо вам, друзі. Напишіть в коментарях, які ще молитви, афірмації, медитації або інші практики ви хотіли б зустріти на каналі. Ми зробимо їх для вас. Підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Відео з секретами щастя та практиками виходять кожного дня. До зустрічі!